За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишилась напруженою. Бойовики та російські найманці не полишають спроб атакувати наші позиції. Зокрема, упродовж минулої доби зафіксовано 50 порушень терористами умов припинення вогню. Найбільшу активність ворожі сили проявляють на Первомайському, Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Сили АТО діяли результативно під час оборони стратегічно важливих об'єктів в районі аеропорту Донецьк. Українські кіборги успішно відбили атаку противника. На Маріупольському плацдармі активних дій з боку терористів не зафіксовано. Наші війська проводять пошуково-ударні дії у визначених районах з метою локалізації та знищення незаконних збройних формувань. Сили АТО відкривають вогонь у відповідь на стрільбу бойовиків не лише з метою захисту власних позицій, а й задля порятунку мирних мешканців Донбасу. Відтак, за добу українські артилеристи виконали 36 вогневих завдань по місцях скупчення живої сили та техніки ворога. Неспокійно в районі Докучаєвська. Повідомляють, що місцева районна лікарня переповнена пораненими бойовиками. Серед них є і солдати Російської Федерації. Продовжують підтверджуватись факти злочинних дій терористів проти місцевого населення. За минулу добу до штабу АТО надійшла інформація про загибель двох та поранення восьми цивільних осіб. Бандитами зі сторони міста Первомайська, який перебуває під контролем сепаратистської ЛНР, було здійснено артилерійський обстріл у напрямок міста Попасна. В результаті обстрілу було пошкоджено гуртожиток та 15 житлових будинків. Дві особи отримали тілесні пошкодження. Постраждалим надано медичну допомогу. Ще один поранений в результаті обстрілів з боку території, підконтрольної бойовиками, зафіксований в селищі Опитне. Пожежа в результаті обстрілу бойовиками ТЕС міста Щастя на даний момент ліквідована. Тривають ремонтно-відновлювальні роботи.